Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І щоб нашу їжу не з'їли ці мурахи, ми їх вб'ємо. Що це? Добре. І ще мутацію у нас якась відкрилась. Давайте його подивимось, що це за мутація. Вона додає урон мурахам. Ну, добре. Ми підемо до газів. Для цього потрібно противогаз. І бомбу. Бомбу ми зробили в предыдущій серії. Навіщо бомба? Щоб підірвати двері і зайти в лабораторію, а в лабораторії супер чіп бургла. Так, я сюди прийшов, і на мене всі нападають. Що це? Це якісь крупиці знань. Так, давайте підійдемо. А, це міксер. Який у неї рівень складності? Третій. І ми получимо 2500 крупиць знань, якщо пройдемо це. А ще там на нас нападуть всі заражені комахи, крім мошки. Ну, заражена мошка не нападає. Так, це давайте добудемо туманний гриб, що від неї ми получимо. Нічого? Ні, це від долгоносика. Мабуть, нічого не вийшло. Так, чому у нас дубіна не береться? А, потрібно її змінити, забув це. Таке повинні ви робити, коли ви. Якщо ви прокачуєте якесь оружие, тоді потрібно знову його поставити на те ж саме місце. Я, кстати, хочу такий експеримент зробити, а бомба нас підірве. Мені цікаво, наскільки тут логіка є. Так, давайте сохранимось. І. Ні, нас не підірвало. Так, що тут у нас? О, давайте. Кстати, тут немає знака зверху противогаз, значить, тут немає газів. Ні, я майже закінчив. Тепер її потрібно вбити. Все, вбив. Так, будемо сканувати. Ні-ні-ні, давайте візьмемо дубину. Що ж, відкрилась дверь. І що тут у нас? Кнопка. Не знаю, що вона зробила. Так. О, тут мрамор є. Це бінти. Щось ще є. Да, кварцит є. Нічого ізучити не можемо. І касета є. Звичайно. Це що?
The inventor and not me.
Добре.
Should have listened to her when she insisted that I stop the experiments.
Так, що у нас в цьому сундукі? У нас 10 крупиць.
But if I pack it up now, I will have nothing to show for it.
Ой, які крупиць? Кварцит.
No Trudy and the kids.
Так, тут нічого ми не забули.
No Spacer. Not even my own health. The longer I'm here, the more I'm lumping up, aging, folding, raisining.
Якби нічого. Так, спускаємось.
But why?
Так, я чую когось.
What am I becoming?
А, це Макшок.
A wrinkly virus, flailing helplessly in the dirt with the mushrooms.
От. Да, це Макшок, це не ржавшок. З двох ударів вбиваємо.
They are my family now.
І получаємо по ним по 100 крупиць знань.
Though we only branched on the evolutionary tree a little over a billion years ago, I can feel us getting closer again already.
Ну, якось мало. Так, відкриваємо, і там куча долгоносиків. Так, вони повинні підірватися всі.
We're all a bunch of fun guys down here, aren't we?
Давайте підірвайтесь. Давай ти.
Wouldn't be like that. At least no one ever heard of a raisin mushroom, did they?
Да, вони всі підірвалися і тепер.
Did they?
А, ще один долгоносик, давай. Все, йдемо. Що це? Сканер. Так, я зробив. І на мене хтось напав, ще один долгоносик. Тільки де він? А, він забаганий. Ну давай, зривайся. А що буде, якщо ми це? Що ми від нього получимо? Я нічого не бачу. Там якийсь проход є. Ви бачите? Там щось світиться. А, це крупица знання тут. Ну, добре.
A scientific breakthrough.
І куди це нас ці проводи приведуть? Я знаю, вони приводять до хороших міст. Так, сюди. І що у нас тут? Ні, ми не зможемо взяти чіп бургла, тому що нам потрібен цей проход. Так, проводи ні, сюди йдуть. А, нам сюди потрібно. Мабуть. А навіщо ті проходи? Ну добре, далі дізнаємось. Навіщо цей сканер? Ще не ці долгоносики, як їх багато у мене. Викидаємо все, що нам не потрібно. О, касет.
Attempts to reverse cell age in mushrooms seem to be going well.
Ух, скільки тут цих речей. Так, давайте біжимо, біжимо, біжимо.
Mutations are volatile, but productive.
Поки все не зірвалось.
The shift from phase one to two was almost a blur.
Беремо крупиці знань. І нажимаємо на кнопку і що тут у нас є? Батончик, батончики, не батончик, батончики, їх тут два.
Well, who asked you, Burgle? Shouldn't you be tending to your tasks instead of eavesdropping through the intercoms?
До королеви мурах червоних?
Huh?
Добре, зараз дізнаємось.
Now, where was I?
Oh, yes.
Все, тепер двері там відкрита.
My friends, Marasmius oreadus here.
Що тут у нас? Це прочний мрамор другого рівня.
The answer is hiding in that moist, supple flesh.
Ми знайшли прочний мрамор.
And once I have it, I'll be back to normal Wendell in no time.
Так, біжимо, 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 біжимо. Так, нас нічого не зарвало, нічого нас не тронуло.
Just like it was before this all fell apart. I'll walk into that presentation room and show those <laughs> ominent schmucks I belong.
О, тут ще батончик. Я просто побачу, щось тут світиться.
How do you like that, Director Schmechter?
І йдемо до тих дверей. Шмектор?
Trudy and the kids will come back.
Такий шмектор.
Everything will be back to normal.
Я на касеті це побачу.
I just need these blasted shrooms to reveal their secrets to me.
У нас взрыв. Так, беремо всі батончики. Що у нас тут ще є? Це бос. Заражена сонечко. Ну ми вже вбивали сонечко. Ні, це який бос? Сандо, яблучне сандо, що таке яблучне сандо? Не знаю. Поранив, поранив. Чого так багато урону наношу, чи я так сильно прокачав оружие? Все, я переміг боса. І за неї я получив навіть мутацію. О. О, я получив 500 крупиць знань за те, що вбив зараженого кліща. Я тут дізнався, що ця мутація, яку отримали ми від сонечки, то вона дає. О, довгоносик. То вона дає, ну, якщо ви кулаками будете битися, тоді ви. О, тут гусениця, я думаю, тут довго. Тоді ви будете битися бомбою. Да, без оружия. Так, це. Давайте сканіруємо. А що з стіною робиться? Добре. Зараз бомбу підірветься і зачепили. О, а тут ми можемо просто так по лагу взяти. То я знаю, тут багато багів в Grounded. Ну, як і в інших іграх. Добре, заходимо. Так, що тут у нас є? Ще один чіп бургла. Марево. Ще одна суперкопирка. Третя суперкопирка. У мене тільки перша. А, мабуть, ми щось тут з опозданням потрапили сюди. Так, щось тут ще є, касета є.
This has gone poorly.
О,
Very, very poorly. The essence of failure, the pinnacle of its craft.
точно, скільки тут камер? Ну, я б це б назвав камери, а не телевізор.
Local fauna? Berserk!
Мабуть, ми все взяли.
Mushrooms? Explode!
Може, щось там за телевізором заховалось.
My condition? Like a baby toe after a long bath.
Ну, таке може бути. А, от ще.
Burgle, are you there?
Може, десь тут?
Is this a test?
Yes, Burgle, it's a test.
Тут. Ні, тут немає.
Now listen carefully.
Так, виходимо і ми будемо йти наружу.
I'm abandoning. Initiate the Blazed Earth Protocol.
But Dr. Tully, simulations indicate a 95.283% probability of catastrophic failure.
I assure you the percentages are much higher than that. Now do it.
Beep, beep, boop, beep, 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 boop.
Why did you make fake beeping sounds?
You said this was a test.
I was being sarcastic.
Я можу це все вирізати, як я ходжу, але тут касета, то не вирізаю, коли касета.
Urgh. Complete the lab lockdown, blast the canister per protocol,
Так, одягнемо противогаз, бо там гази. Я майже це не забув.
and meet me in the Black Ant Lab.
Я думаю, зараз зайдемо гази, а там уже будемо тратити життя. Все, пока, лабораторія. А що буде, якщо ми добудемо цей сорняк? Із нього ми получаємо червоний. Ні, ну щось, я думаю, червона палка якась. А це сорняк, звичайний. А ми изучали сорняк? Мені цікаво. Мабуть, изучали. Але щас. Ні, не изучали. Ой, изучали, изучали. Так, мураха, не їж мою їжу. Я знаю, ти не їж мою їжу, але ти потім будеш її їсти. Собирати роси, там є роса. Добре, давайте поставимо тут повсюди стіни, ці трав'яні, щоб нас мурахи не їли їжу. А то мені вже це достало. Багато відео записую, а до сих пор не зробив цю стіну. Це буде довго. Якщо що, якщо ви такі стеблі ламаєте, тоді ви получаєте ці растительне волокно, а від сухої трави ви не получаєте. Так, ми, вот, от такий мій дом, така ми дверь. Отут можна було прийти. Це так, зробив задній ход. Я довго це строїв дом. Так. Що ми можемо зробити? Давайте положимо всі речі. А чому не ставиться? А, бо місця не вистачає. Може, сортировка допоможе? Ні, не допомогла. Нічого не можу положити. А, ні, щось можу.
Знаєте, яка у мене є ідея? Може, ми зробимо зараз стріли, бо у нас багато кліщів, шорстких кліщів. О, це що? Не хватає одної штучки. Якого важко робити. Не буду його робити. Те, що воно 5 штук додається. Це я точно не буду робити. Оці стріли. Все зробив. Тепер у мене їх 127. Так, о, скільки у мене місця відкрилось. Давайте положимо всі речі. Ні, батончик. Батончик мені потрібен. Так, де він батончик? Зверху немає, знизу він. Так, і беремо все. Ні, щось останнє річ можна якось положити. Що ми можемо зробити? Ми можемо їжу взяти, з'їсти, а вмісто цього ячейки ми поставимо це чай сонечко.
Better than starving, I think.
Так, взяли. О, тут мурах питається прилізти до мого м'яса. А що це у тебе? Якийсь мішочок. Так, а скільки зараз часу? Ще годину чекати. Добре, можемо спати? Можемо спати. Який сон нам покажуть? Ні, у нас сон, як ми бачимо наш задній двор. Чи це перед? Мені кажеться, це задній. Бо машини немає. Воно ж не гаражу, тут гаражі немає.
Don't even need to boil it.
Так, поїмо. Добре. Що ми в цій серії можемо зробити? Що останнє ми можемо тут зробити? Да. Ми можемо... О, у нас же чебургла. Ми взяли, ми можемо віддати йому бурглу, а то чебургла далеко йти. Так, я прийшов в бурглу. Бургл, ти де? А, вот он. В прятки зі мною грав, да? Так, вот, 2500 крупиць знань. Не 2000, 2500. Ми получимо... Що це? Важко його як робити. Але там показан лайкос, так що ви поставте лайк на цьому відео. Так, це нам не потрібно. Це теж важко робиться. Це я не знаю, навіщо потрібно. А це... Так у нас вже є рецепт. Навіщо нам це? Добре. Добре. Купимо цю піч. І нам потрібно ще один суперчіп бурла знайти. Їх ще два залишилось. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.